Настільки різко відрізняються від істини, як мапа відрізняється від конкретно планети Земля. Ми можемо вивчити мапу власного міста і знати конкретно на ньому місця, будинки і пам'ятники, якщо таких людей в Україні тисяча. Мільйони, значить, ми пізнаємо не просто мапу країни, а конкретно всю країну. Тобто інформація в колективному розумі, в цілому народові буде більшою істиною, ніж просто уявлення окремого школяра, що розмальовує контурні карти. Для правильної передачі даної інформації потрібна єдина система передачі інформації. Можна сказати, більше кожна окрема людина і є інформація, записана на такому носієві, як мозок. Істина – це правильна інформація про матерію, навколишній світ. Таке символічне рівняння інформація дорівнює матерії. В той же час для відображення тієї ж матерії нам потрібний матеріальний носій. І спосіб цього відображення структури мозку чи процесору теж записується.